Вітаю! Сьогодні ми будемо вчитися множити іменовані числа, подані в різних одиницях вимірювання однієї величини. Розглянемо алгоритм множення. Помножимо 4 метри 35 сантиметрів на 5. Замінюємо складене іменоване число на просте. 4 метри 35 сантиметрів – це 435 сантиметрів. Виконуємо письмово дію множення. 435 помножити на 5. Починаємо множення з розряду одиниць. 5 помножити на 5 буде 25, 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 5 буде 15, і ще 2 дорівнює 17. 7 записуємо, 1 запам'ятовуємо. 4 помножити на 5 буде 20, 20 додати 1 дорівнює 21. Одержуємо 2175 сантиметрів. Замінюємо просте іменоване число на складене. Одержуємо 21 метр 75 сантиметрів. Спробуємо знайти добуток наступних чисел. 6 сантиметрів 7 міліметрів помножити на 8. Замінюємо складене іменоване число на просте. 6 сантиметрів 7 міліметрів – це в нас дорівнює 67 міліметрів. Множимо на 8. 8 помножити на 7 дорівнює 56. 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 6 помножити на 8 дорівнює 48. І ще 5 дорівнює 53. Записуємо. Одержали 536 міліметрів. Замінюємо просте іменоване число на складене. 536 міліметрів – це дорівнює 53 сантиметри і 6 міліметрів. Спробуйте знайти добуток наступних іменованих чисел самостійно. Поставте відео на паузу.
Перевіряємо. Замінюємо складене іменоване число на просте. 3 центнери 72 кілограми. Це дорівнює 372 кілограми. Множимо на 6. 6 помножити на 2 дорівнює 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 помножити на 7 – 42. 42 додати 1 дорівнює 43. 3 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 помножити на 6 – 18. І додати 4 дорівнює 22. Одержуємо 2232 кілограми. Замінюємо просте іменоване число на складене. 2232 кілограми. Одержуємо 22 центнери 32 кілограми. Бажаю вам успіхів у навчанні!